Добрий день вам, гості звані, гості щирі та бажані. В новорічний та різдвяний час ми запрошуємо в наш палац вас. В родину нашу дружню завітайте і разом з нами свято зустрічайте. Ласкаво просимо до нас Новий рік та Різдво святкувати.
Людський рід складається з поколінь батьків, дідів, прадідів. Ми поважаємо і шануємо старші покоління, але це неможливо зробити, не дізнавшись про чудові народні свята, звичаї і обряди. Саме вам, дорогі діти, зберігати, любити і продовжувати народні звичаї і обряди українського народу. Недарма так співається у пісні «Нашому роду нема переводу».
Зима таки найбагатша на свята пора року. Сьогодні ми дізнаємось про те, як у нас в Україні зустрічають новорічні свята: Святого Миколая, Різдва Христового, Святого Василя та Водохреща.
А починається цикл зимових свят з Дня Святого Миколая, який згідно з повір'ям вночі під подушку кладе солодощі та подарунки слухняним дітям. Образ Святого Миколая є втіленням доброти, людяності та високих моральних цінностей. Святий Миколай є символом новорічних свят.
Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він несе для всіх гостинці.
Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси дари кожному до пари, цукерочки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато читати у свято.
Вважається, що Миколай приїжджає на летючих оленях, так як і Санта-Клаус. Залишає подарунки у заздалегідь приготованих для цього дитячих панчохах чи черевичках. Від святого Миколая я даруночка чекаю, не стулю всю ніч по очі, бо який він знати хоче.
За українськими звичаями та традиціями Миколай приходить до дітей з подарунками та солодощами. До речі, на заході України, щоб отримати подаруночок від Святого Миколая, на підвіконня ставлять черевичок. А ось на сході малюки звикли шукати подарунок під подушками. А ще вірять, що подарунки від Миколая отримують тільки слухняні діти, а не слухняні різочки.
Мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині, миру нашій Україні.
Лопатий сніг нагнув додолу віти, крижані дороги, слизькі мости. Без світла і тепла, а наші діти до Миколая шлють і шлють листи.
І від дітей послання незвичайні – велосипеди, іграшки. Та ж ні, до Миколая пишеться прохання про допомогу і кінець війні. Для ЗСУ прохають суперсили, невидимості у важких боях, прохають, щоб вернулися живими і легкий до перемоги шлях.
І про удачу, щоб на кожнім кроці, і їжу, і захист від ворожих мін. Це все, що просять діти в цьому році, і без підказок пишуть все самі.
Нехай цей голос до небес полине, почують і Господь, і Миколай. Прохання української дитини, і перемога хай прийде в наш край.
25 грудня православний світ відзначає свято Різдва Христового. Це одне з головних християнських свят. За давньою традицією, різдвяне святкування починається ще ввечері. Вечір напередодні Різдва називається святим або навечір'ям Різдва Христового. У цей день всі члени родини мають бути вдома, допомагати один одному під час святкових приготувань.
Ще вдосвіта господині розпочинають приготування 12 страв, що символізують 12 апостолів.
Різдвяні свята в Україні за язичницькою традицією пов'язані із культом предків та вшановуванням душ померлих. Тож після святої вечері українці залишають по ложці кожної страви для духів померлих родичів. В деяких регіонах взагалі не прибирають зі столу або ставлять для них кутю на підвіконня.
Одна із найдавніших сімейних традицій – після застілля з родиною нести вечерю хрещеним батькам. Беруть кутю та інші страви і йдуть на декілька годин, а потім обов'язково вертаються, щоб зустріти ранок Різдва з родиною.
Христос рождається!
А той перший праздник Різдво Христове, а той другий праздник Святого Василя,
А той третій праздник святе Водохреща.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
З Новим роком йду до хати, хочу вас повіншувати, щоб вас люди поважали, рідні діти шанували, щоб ви мали їсти, пити і ще добре відпочити.
Коляда, коляда, дайте дядьку пирога. Як не даси пирога, візьму вола за рога, та виведу на поріг, та виломлю правий ріг. Горіх буду трубити, волом буду робити, хвостом буду поганяти та на гречку орати.
Колядую, колядую, ваші гроші добре чую, смак цукерок, пирога, подавайте п'ятака.
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте.
Колядує Україна, колядує вся земля. За столом уся родина, ми від батька й до сина прославляємо Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядує Україна, колядує вся земля. Тут стоїть кутя у хаті, щоб були ви всі багаті, щоб були ви всі щасливі і щоб був мир на землі. За столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо Христа.
Колядую, колядую, перемогу нашу чую, хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий. В теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко, землі зорані боями буйно зацвітуть садами. Оживе хай вся земля без сусіда москаля. Знов розквітне Україна, вільна, сильна і єдина.
Щедрівочка щедрувала, для вас щастя закликала, мир, любов у вашу хату, добро посилала. Добрий вечір, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ой, господар, господарочку, пусти в хату Маланочку. Маланочка чисто ходить, в хаті нічого не пошкодить. Як пошкодить, то помиє, їсти зварить і ще й накриє.
Відгадайте, хто під боком. Я з Василем з Новим роком, бо старий рік проминув, він поганий для нас був.
Не журіться, добрі люди, бо на цей рік добре буде. Я бажаю всім добра і надії, щоб був мир та єдність по всій Україні.
А що то там так гупає?
Та це ж наша коза, впустіть її погрітись, а то в неї вже копита та роги змерзли.
Бе, я коза периста, маю років 300, всім у ріднім краю врожая бажаю, з Новим роком вас вітаю.
А продайте мені вашу козу.
Ну що ж, купуй, якщо є гроші.
А вона молода?
Майже молода, дає відро молока в день.
Ага, відро. А ну дайте я її роздивлюсь.
Ей, ей, перш ніж нашу козу зачіпати, покажи гроші.
Гроші десь були, певно, мені в маршрутці вкрали. Ну нічого, може господарі допоможуть з грошима, якщо ми з вашою кізонькою трохи затанцюємо.
Майже молода коза здохла.
Майже моя, майже молода. І що тепер робити? Хіба що шкуру обдерти?
Де ж майже молодої майже з малої кози шкуру дерти? Треба лікаря викликати.
Ви лікаря шукали? Щоб поглянути козу, я доляри беру. Так, щоб вашу козу підвести, треба кільце ковбаски.
Ого, того добра в нас є.
Бе, віншую, віншую, бо ковбаску чую, бе.
Щоб врожай добрий мати, вам потрібно господарі козу обдарувати. Бе!
Як український щедрик став відомим у світі? Щедрик – одна з найвідоміших обробок народної щедрівки відомого українського композитора Миколи Леонтовича, яку знають не тільки в Україні, а й по цілому світу під назвою «Колядка дзвонів».
Щедрівочка прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди.
Засівання – це древньослов'янський новорічний звичай. Наші предки починали новий рік з побажань щастя та врожаю. Вважається, що перший посівальник в новому році приносить до хати щастя.
Я прокинувся раненько, хат тобі вже багатенько. Посипаю скрізь та сію, бо робити це я вмію. Хай із кожної зернини зійде радість для родини, а із кожної зерняти хай добро вийде до хати. Будуть хазяї здорові, сини й дочки обнові, щоб удача весь рік і щасливим був весь рік.
Сію, вію, посіваю. З Новим роком вас вітаю, сію щедро із долоні по долівці по ослоні. Засіваю в вашій хаті, будьте дужі і багаті, щоб збулося все нівроку. З новим щастям, з новим роком.
Щасливо вам збулося і задумане збулося. Щоб ніколи не хворіли, щоб нічого не боліло, щоб у праці все горіло, хай кишені страшили
Щоб як
щоб як квіти відцвіли.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами убого оповився, як чоловік з пеленами убого оповився.